Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні я вам розповім, як я пережив оці страшні морози. <laughs> Ну як страшні, ну <laughs> давно таких, да, не було. І досить такі вони затяжні були. Ну вже починає воно тепліть, ну можна вже майже сказати, що пережили ми їх морози. Да, оці. От, яка температура в хаті була, чи справлявся тепловий насос мій, вода-вода саморобний, о, копійчаний, копійчаної вартості, можна так сказати. От, чи потрібно було якесь доопалення, тобто допомагати йому. Це все розповім так, як є, всю правду, чисту правду. От, для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос вода-вода, це сонячна електростанція вже з інвертором і АКБ, але у мене дуже великий досвід використання просто самих сонячних панелей без інвертора АКБ, так що кому цікаво, заходьте, дивіться, в плейлист там все є. Бо купити все і відразу, ну я не знаю, це треба бути дуже багатою людиною. <laughs> А так от поступово нарощувати свою СЕС, то це можливо там потроху розвиваючи її. Ще є в мене сонячний колектор повітряний, аж 6 метрів квадратних, який зараз ось в лютому практично кожен день працює і нагнітає мені в хаті, ну, разом з сонячними панелями, ну, десь 20, вчора було 26. <laughs> Уявляєте, на дворі мороз, в день мороз, в хаті 26. Тільки за рахунок сонячної енергії. Сонячні панельки 8 кВт і 6-метровий квадратних метрів сонячний колектор. Є ще в мене досвід використання вітрогенератора. Ще є в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик, ну це такі вкладення по мінімуму, ДЦ 12-вольтовий ДЦ насосик, ставимо там акумулятор, паралельно врізаємо основному нашому 220, ну там само як переключається, все є це в плейлисті про таке автономне опалення, ну так і здається називається плейлист, автономне опалення. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, там по тепловому насосу чи по сонячній електростанції, такій, в такому використанні, як я раніше використовував, да, по постійному струму, то питайте, дзвоніть, все, консультація працює, там плата чиста. Всі умови консультації будуть в першому закріпленому коментарі, і там же ж будуть огляд, посилання на відеоогляд моїх сухофруктів, екологічно чистих, яких я влітку насушив на електричній сонячній енергії сонячних панелів. О, нічого ніколи не кропиться, у мене ніякі дерева я не кроплю, і виноград навіть не кроплю. У мене той виноград він не хворіє, <laughs> просто той, на вино, то що я давлю, на що його кропить, правильно? От, все росте далеко від міста, оце екологічно чисте, і вітамінчики нам оці зараз дуже потрібні, бо зараз такі оці всі починаються вітамінози, захворювання, грипи, корона вертається, чи ще там щось. От, і тому, ну, вітаміни нам зараз потрібні, а такі сушені сухофрукти – це справжній живий вітамін, це не та аптечна пародія на вітамін, <clears throat> хімічно синтезована. І так, все наче сказав, переходимо до теплового насоса.
Питання перше там мені задавали. Як так може бути, що дуже багато людей от не вірять, що тепловий насос може справитися в морози. Там, ну, я не знаю, звідки ця думка, може, це пішло від повітряних теплових насосів, да, що типу, повітряні теплові насоси, вони не справляються, ну, які беруть тепло з повітря наружнього, як морози, вони не справляються. А це люди чомусь, може із-за цього, що люди думають, що всі теплові насоси такі, всім ним треба ставити якісь додаткові тени. О, ну, це в повітряних так ставлять тепловий насос, плюс ще ставлять тени якісь додаткові, це якщо в сильний мороз його не включать, то буде працювати. Ну, що таке тени? Це електрокотел. <laughs> На що той тепловий насос, якщо електрокотел? Ну, звісно, це інколи там дотопить, от, але я не знаю, навіщо таке. Краще, як на мене, якщо вода є, заморочитися з тепловим насосом. Хоча там і заморачуватися там нема, що я про це теж буду казати. От. Я вже казав це і ще раз скажу, що для теплового насоса, на тепловий насос вода-вода, той, що бере зі скважини, наружня температура повітря ніяк не впливає. Ніяк. Йому абсолютно все однаково, що в нас на дворі. Там плюс 5, плюс 10, мінус 10, мінус 15, мінус 20. Він бере тепло з землі. Там, де завжди плюс 11. Ну от завжди. Чи мороз, чи не мороз, то там завжди плюс 1. Літом теж плюс 11, і взимку плюс 11. Тобто його ефективність максимальна і завжди. Зрозуміло це, да? Тобто, якщо повітряний тепловий насос, його ефективність падає, різко падає зі зниженням наружної температури повітря, там вже вона нижче нуля може бути і 3, і менше, потім при мінус 10 вона вже менше 3, там щось 2, 2,5, ну там взагалі. Плюс, якщо ще додати ці розморозки вічні, там замерзло, опять розмерзається, опять замерзло, опять розмерзається. Коли він розмерзається, він тепло бере назад з хати, щоб розморозити свій наружній блок, да, розумієте? Тобто він його не гріє ту хату, а в період розморозки, а наоборот охолоджує. Ну, недовго, звісно, там якісь хвилини, але тим не менше. От, а на отакий тепловий насос вода-вода на це все не впливає. Впливає, звісно, косвенно, не прямо впливає те, що ростуть тепловтрати будинка. Коли сильні морози, то ростуть просто теплота. Коефіцієнт ефективності не падає, але росте. Але ж ніхто не робить тепловий насос, не розраховує так, в притірочку, як то кажуть, да, щоб він працював у нас цілодобово. Бо якщо, наприклад, мій взяти тепловий насос, щоб він працював цілодобово, то він, значить, може обігріти хату в 2 рази більше, ніж мою. Це якщо на 100% він буде. Він може працювати цілодобово, може, без питань. І він буде обігрівати 120 метрів квадратних спокійно. Але мені це не треба. І так ніхто не будує теплові насоси і не розраховує. Розраховує так зазвичай теплові насоси, щоб він працював 50, 60, 70% часу на добу. Тобто, що це значить? Це значить, що в нас запас по потужності ще буде 50, 40, 30%. Розумієте? Тобто, що це значить? Ну, практично. Це значить, що якщо мій тепловий насос, там, ну, звичайну там погоду, наприклад, на дворі близько нуля, да, працює він 10-12 годин. Ну, 12, мабуть, і не працює, він десь 10-11 так працює. От. Якщо температура наружня падає, ростуть тепловтрати будинку, він буде працювати просто не 50% часу, а 60%, 70% часу, 80%, ну такого в мене не буває, що 80.
Максимум, що я бачив, це 60-65%. Тобто трошки більше, як півдоби, трошки більше, як півдоби. Якщо плюсові температури або біля нуля, трохи вище нуля, то менше, як півдоби. Якщо нижче нуля, там уже такі оце морози, то може більше. Ну це якщо б у мене нічого не було, крім теплового насосу, я зараз розповідаю. <laughs> У мене сонячна енергетика функціонує так, що я вдень його взагалі мені нема сенсу, не потрібно взагалі його вмикати, тепловий насос вдень, розумієте? Так що, ну. Так, продовжуємо відео, там відволікло мене дещо. О, тобто запас потужності теплового насоса вода-вода перекриває оці всі морози. Він просто працює довше. І все. Ефективність його не падає, йому ніякі не потрібні додаткові тени, як оцим повітряним наружнім блокам. Він не справляється, тоді включаються тени або треба твердопа. Я оце стільки морози були, я ні разу не топив дровами. Хоча міг би, в мене дрова є і пічка є, міг би. Але ну, нема потреби, бо сонце є, все вариться, все жариться, все топиться, ну який сенс. Тепловий насос я тільки вмикаю на ніч по нічному тарифу за день. Ну, якщо у вас там нема оцього всього, що у мене, а тільки тепловий насос, він, звісно, буде і вдень у вас працювати, але вдень не так, бо тепловтрати. Найнижча температура, по температурах в хаті, тепер теж це людей цікавило. Найнижча температура в хаті коли? Коли в нас, ну, найбільші мороз, найбільші тепловтрати, там це коли під ранок. Під ранок я мінімум, що в себе бачив на термометрі, він у мене висить отак от прямо перед очима, це 17 з копійками, щось там. 17,5, щось таке, до 18. О, потім уже найнижче, потім уже сонце сходить, починає, ну або можна включити тепловий насос знову і... Оце найменше, що я бачив. До речі, дуже-дуже гарно себе показала гравіцапа. <laughs> Що таке гравіцапа? Це збірка вентиляторів, я їх показував. Ну, звичайні вентилятори, ці кулери, вони, мабуть, від комп'ютера чи від чого. Вони продаються на AliExpress, там можна їх купити декілька штук, там комплект. Ну, я купив максимальну комплектацію, 8 цих вентиляторів, 120 на 120, плюс оця крутілочка така, що обороти вентилятора регулює, вона в розетку включається і погнали. Все, я собі там на ніч, наприклад, по нічному тарифу включив тепловий насос, включив оці вентилятори там до щелчка, тобто вони практично на мінімумі потужності, але вони навіть на мінімум нормально вже видувають. Але їх майже не чуть на такій роботі, майже не чуть, спати воно не мішає, бо монотонні шуми взагалі не мішають спати. Можна спати під вентилятор, під телевізор, під радіо. Головне, щоб не було різких якихось переривистих таких звуків. Ну, тобто біля аеропорту чи з залізної залізниці ви не будете. <laughs> То є, то нема. А це що за? А монотонні шуми не мішають. Просто мозок привикає і засинаєш спокійно. О, це на рахунок вентиляторів, да. О, тобто гравіцапа себе дуже показала. З гравіцапою робота теплового насоса збільшується по часу. Тобто, це все одно, щоб я додав ще, я не знаю, такий самий радіатор, а може ще й може два. Тобто, теплознімання з радіатора 22 типу з вентиляторами набагато більше, в рази більше. Я навіть не очікував, що настільки буде більше. Він відразу видуває це тепло.
З нього і охолоджує, ну просто капець як сильно охолоджує. Якщо ще трошки більше накрутить, там, то і швидкість вентиляторів. Ну, мені дуже сподобалось. Так що це може бути дуже непоганий варіант, якщо ви, наприклад, не хочете додати тих радіаторів, ну от ніяк у вас не виходить, то можна просто встановити під них 22-й тип, якщо хоча можна і ті алюмінієві якось присобачити їх, там я не знаю як, бо там такі ходи якісь не дуже прямі. От, і видувати з тих. В принципі, любі можна радіатори обдувати і сидіти в цьому режимі до 35 градусів. Це найбільша ефективність теплового насосу. Та, в принципі, любого теплового насоса 35 градусів, найбільша ефективність. От, ну, теплоносія в радіаторах. Да, зрозуміло це. От. І оці вентилятори, вони мені дуже допомагають. Тобто робота вночі теплового насоса збільшується, збільшується відповідно віддача тепла, ефективність, все таке, обратка холодніша, і він пізніше потім виключається. По нічному тарифу він взагалі мене не хвилює, скільки він там працює, бо нічний тариф він не такий дорогий, так що хай працює. Далі, що в мене так, що гравіцапа себе показала супер. Мені сподобалось, я її можу вмикати, можу вимикати, як мені не треба. Як мені треба подовжити роботу теплового насоса, більше тепла треба в хаті, то, будь ласка, з тою самою, з найбільшою навіть ефективністю. <laughs> Ще в мене питали там так агресивно навіть, як таке може бути, що дев'ятки кондиціонера вистачає на опалення будинку 60 метрів квадратних? Ну да, я згідний з таким, ну не згідний, а запитанням, згідний з нерозумінням цього питання людей. Бо якщо подивитися на характеристики цього дев'ятого кондиціонера, там написано, що він розрахований для охолодження або опалення кімнати або площі 25-35 метрів квадратних. Тобто до 35 метрів квадратних. Мені вистачає дев'ятки кондиціонера для опалення 60 метрів квадратних. Тобто майже в два рази більше, <laughs> розумієте? Щоб по їхніх таких тих розрахунках, по їхній інструкції до кондиціонерів, щоб опалити або охолодити будинок мій 60 квадратних, треба навіть більше як 12. 12, здається, до 50 написано метрів квадратних, щось 35-50, а вже 18 від 50 до 70, щось таке. Тобто мені, по ідеї, треба 18, <laughs> але по факту ні. Розумієте, по факту ні. О, теоретично начебто так, а фактично зовсім не так. Мені вистачає 9-го компресора. І то, як я вже сказав, він не працює цілодобово, він працює всього-навсього 50% часу. В чому секрет? А в тому, що це вода-вода. Розумієте? Оце і все. Далі можна і не казати нічого. Вода – це просто супер. Якщо порівняти воду з повітрям, то, ну, що таке повітря? Повітря – це, по суті, теплоізолятор. Щоби щось там передати через повітря, це треба якісь вентилятори, примусовий обдув, і то все одно це не те. Порівняння з теплопередачею вода і повітря, ну це небо і земля. Розумієте? Це зовсім різні речі. Щоб у вас отой кондиціонер грів, і щоб він дув таким приємним, хоч теплим повітрям, То 35 градусів, якщо він нагріється, то буде дуть, то це взагалі ні про що. Якщо дме 35 градусів, то це на ощуп, на відчуття це майже холодне повітря. <laughs> Розумієте, ну таке. Тобто, щоб він нормально дув і грів, він має нагрітися 45-50, отой внутрішній блок кондиціонера, розумієте? Відповідно, ми знаємо, що у нас коефіцієнт ефективності від чого залежить? Від температури конденсації. Якщо у нас 45-50, у нас вже коефіцієнт ефективності буде зовсім не той, що при температурі 35. Зрозуміло, да? Тобто вода-вода рулить, і вода-вода вистачає. До того ж, якщо брати на опалення, той же самий кондиціонер там, чи тепловий насос, а не на охолодження, то на опалення воно ефективніше працює, бо тепло компресора теж йде в пользу. Все йде в пользу. Коли компресор цей працює, кондиціонерний, чи якийсь там іще, чи спіральний, ну, теплового насоса, вся енергія йде в пользу. І охолодження, а це тепло компресора, його там не так то й мало. Бо це теплова електрична потужність практично вся переробляється в тепло. Електрична потужність, яка споживає компресор. А в такому варіанті опалення вона вся йде на пользу, вся споживається. Тобто, ну, і це в мене при тому, що в мене радіаторна система опалення, уявляєте собі. А аби в мене були теплі поли, уявляєте собі, мій тепловий насос би ще б ефективніше працював би. У нього ще були б менші затрати, він ще б менше працював годин за добу. І в нього ефективність була б більше, бо, ну, в теплі поли 35 не треба навіть. <laughs> Розумієте? Тобто теплі поли рулять. Хоча можна і з радіаторною системою або додати радіаторів, щоб утримувати у цьому 35, ну максимум 37 до 40 у цьому ефективності. Ну 40 це вже не 35. 35 це супер оптимально. От, або поставити гравіцапи, тобто вентилятори на існуючі радіатори і добитися цим, ну, більшої теплознімання. І оцьому сидіти в цьому режимі до 35 градусів в системі опалення. Ідеальний. Ідеальний варіант, ну, це видно і написано на кожному тепловому насосі. Так що, <clears throat> я ще раз кажу, практично виходить, от, ну, незрозуміло людям, да, як таке може бути, що кондиціонерний компресор дев'ятка може так обігріти, але ж фактично виходить, що може. Я ж не те, що там пишу, щось розписую, там показую, розумієте, теоретизую, я показую на собственному досвіді. Я вже 6 років, 6 років, не рік, не півроку, не місяць. Я 6 років використовую свій саморобний тепловий насос вода-вода. 6 років. І ви все це бачили, як це все в мене проходило, як я його експлуатую, вже ви його бачили. До речі, покажу вам ще тепловий насос, хто може не бачив, там просили мене, покажи і тепло. Ну, постійні глядачі знають, як він виглядає, ну покажу ще в кінці відео для нових глядачів. Ну. О, тобто мій досвід практичний свідчить про те, реальний досвід, не то, що там я ж кажу, якісь там теорії, там інструкції до кондиціонерів, там де написано до 35 метрів квадратних. Да? <laughs> Мій тепловий насос, саморобний вода-вода, на базі дев'ятки, кондиціонерної дев'ятки, здатний опалювати 60 квадратних метрів аж легко. Аж легко. Розумієте? Ну, без питань. 50% часу всього-навсього потрібна мені робота на добу. 50% часу. Тобто запас потужності отакий. В два рази. В два рази. Уявляєте, запас потужності.
О, так що так от воно все практично виглядає. З повітряними я не раджу зв'язуватися. Повітряні теплові насоси, ну хто їх рекламує? Ну, ті, що повітряні, ті, що мається на увазі, беруть з повітря наружнього тепло і заносять в водяну систему опалення. Це теплі підлоги або радіатори. Про повітря я взагалі балакати хочу, це просто кондиціонер повітря-повітря. Там найнижча ефективність, розумієте? Хоча і теж використовують непогано і такий варіант. Якщо вже нема інших варіантів, нема води, там немає як її дістати і все таке там. Якщо так, то да. Хоча є ще ґрунтові колектори на всяк випадок. О, тобто вода-вода рулить. Вода-вода рулить, і це найпростіший, до речі, ще ж я хотів про інсталятор. Інсталяторам просто простіше всього вам приїхати, поставити цей повітря-вода тепловий насос. Це приблизно те саме, що встановити кондиціонер по трудозатратах. Це швидко, це швидко, там поставили той блок наружній на якусь опору, раз з'єднали трубками. З тепловим насосом вода-вода треба трохи повозитися, треба прокопати ті труби, закопати їх, підвести воду до теплового насоса, відвести воду до теплового насоса, кудись її зливати. О, там, ну, це може і не один день заняття. Тепловий насос повітря, вода поставити за один день можна. Ну, це і кондиціонер встановити, розумієте? Тому <clears throat> для інсталяторів, <laughs> звісно, краще вам впарити, втюхати тепловий насос повітря, вода. Їм, яка їм різниця, скільки ви будете платити за електроенергію потім, яка там у вас буде ефективність, розумієте? Оті всі заморозки, їх це не хвилює вже, їм встановили і поїхали. Ефективно, все. А то, що вода набагато ефективніше, вони просто про це не говорять. <laughs> Нащо їм це говорить, якщо людина, о, скаже, вода ефективніше, це значить, що я буду платити менше, то встановіть мені такий. Розумієте? А їм встановити такий незручно. Незручно, бо це для них важко, вони не хочуть з цим просто заморачуватися. От і все. Все дуже просто. О, так що я тільки за теплові насоси вода-вода. Це найпростіший тепловий насос. Може когось там підкупати, заманювати оця простота повітряного тепло, повітря, вода. Типа швидко встановить, там може він дешевший. Ну ні, воно так не виходить, розумієте? Так воно не працює. Він, по-перше, вода-вода саморобний, або той самий хеткех, якщо не хочете самі робити. Він буде дешевший за повітря вода. Він буде ефективніший вам все життя, а це значить менші платіжки за електроенергію. Все життя менші платіжки за електроенергію. Ви не будете там довключати в сильні морози якісь там тени, буржуйки, допалювати, доопалювати, бо він там буде мінус там 10-15, він буде торохтіти всю ніч і не зможе нічого вам <laughs> опалити, розумієте? І ви не будете мерзнути і переживати про це. О, з вода-вода, ви про це не будете. Не буде там включати він автоматичні ваші тени додаткові, щоб допомогли йому. От, цього всього не буде. Тобто, і по самому, ну, конструктиву, то тепловий насос вода-вода простіший тим, що в нього немає ніяких розморозок, не треба ніяких датчиків, ніякої електроніки. Найпростіший тепловий насос, ну, оце в мене на Ютубі, там взагалі нічого немає. Ні, в мене не заморачувався, навіть про заморозку в мене нема захисту від заморозки. Він ніколи не замерзав, той теплообмінник у мене, той, що скважини качає. Ну, звісно, це небезпечно, хоча, з іншої сторони, якщо там щось з насосом станеться, той, що качає воду скважини, ну, замерзне та поліетиленова труба, ну і що, в ній замерзне вода, ну швидко замерзне, да, бо мідна цей фреон заморозить її.
І що? Нічого страшного. Він просто компресор виключиться по перегріву, я піду подивлюся, о, замерзла труба, вона розмерзлася, я опять все запустив, все працює. Поліетиленова труба не рветься при замерзанні. Не рветься. Те пластинчатий теплообмінник, да, його розірве, порве, катастрофа, там може вода попасти в фреон і все таке, ну, система вийде з ладу на якийсь час. А з таким теплообмінником нічого не відбудеться. Так що найпростіший, найдешевший, найефективніший. Просто перші ці первоначальні витрати у вас будуть трошки більші, це по цим трудозатратам. Тобто треба покопати буде, закопати трубу, як я вже казав, підвести воду і відвести. Оце все, що треба. Але потім ви все життя в шоколаді, розумієте? Вам не страшні ніякі морози, там, не треба нічого не буде доопалювати, ніяких розморозок, ефективність максимальна. От про ефективність світло дорожає, ви ж знаєте. <clears throat> Якщо там хтось думає, що там та яка різниця, там, що ефективність буде 3 повітряного, що 5 вода-вода. Це величезна різниця. Це дуже величезна. І в копійці, в грошах. Це виліться вам навіть за рік, тим більше, що тариф ось скоро обіцяють уже з весни по 7 гривень. Це виліться вам таку суму, що ви як підрахуєте потім, о, будете жаліти, що ви встановили цей повітря. Так що не ведіться на ці повітря, якщо у вас є вода, є куди брати воду, достатньо, є куди зливати, тільки вода-вода, піднапрягтися, прокопати, тим більше, ну я не знаю, скважини, мабуть, у кожного будинка є. Ну як це так, щоб не було скважини? Можна обійтися одною скважиною, на худий случай, там, якщо вже у вас геть по лінивому хочете, так як можна, як у мене, берете з тієї скважини звичайної, що на хату йде воду для теплового насоса. О, ну тільки енергозберігаючий насосик треба поставити, такий, як у мене, наприклад, віхровий, той, що 110 Вт всього на все тягне. <laughs> Скважиний насос 110 Вт. І це ніяке не фокус, не диво, все це реально, я його показував. А зливайте ту воду, куди там ви спроможетесь, вже там вже туди і зливайте. О, там каналізацію якусь під дерево, як я, в канаву, закопати трубу з дірочками 10-метрову в землі, і туди і вона буде впітуватися. Ну як там у вас виходить, так і робіть. О, так що нормально я пережив морози оці з тепловим насосом. Гравіцапа дуже помогла, до речі, бо я ж кажу, збільшує роботу теплового насосу, а значить і ефективність, і все. От, продовжує його, відбирає тепло, це все, ну, я вночі не встаю два рази. Я один раз його вмикнув, гравіцапу включив, все, він працює у мене, наприклад, в 11 вечора я вмикнув його, ну, нічний тариф вже <laughs> наш любимий, да? І він у мене виключився, ну, приблизно це десь 5 годин ранку. 5, може і пів шостого, десь так, до 6 десь так. Ну, мабуть, до 6 не дотягує, це приблизно так. І до ранку вже в мене там може бути вже 20 і більше, потім він виключився, але ж ще в 6 часов сонце не світить, поки там те сонце підніметься, то може впасти десь до 18, 19, поки вже почне працювати сонце. Якщо у вас сонячного нічого нема, то просто знову пішли, включили тепловий насос і все. <laughs> Без питань.
О, так що такі справи. Все працює, нічого доопалювати не треба, запасу потужності отак от. Справляється з дев'ятка кондиціонер, я вам уже, ну я ж кажу, я ж не то, що теоретизую, там писали мені, що не може такого бути, щоб дев'ятка. Ну, в мене працює по факту, все працює. Ну, я ж не теоретизую, не малюю тут якісь розрахунки на дошці, да, там не поки, о, це має, воно має бути так, от я так думаю. Ні, 6 років. 6 років, да, працює мій тепловий насос, вода-вода, успішно, нічого не поламалось. Обслуговування, там ще мене питали, яке обслуговування? Це холодильник той самий. Ви холодильник обслуговуєте часто, ну розморожуєте там морозилку, може, да, чи там почистили, помили. А там взагалі нічого не замерзає тепловому насосу, там везде плюсові, там нічого не треба заморажувати. Да? О, єдине, що я робив, помню, це я контактори чистив, ну, ці, що включаються. Якась чи пиляка, чи тирса нападала, і воно погано контакт. Я розібрав, просто його почистив контактор. І насос скважини я теж розбирав, мазав подшипники. Лео у мене насосик, оцей, що 110 Вт тягне. О, мазав подшипники, бо щось мені звук не понравився. Це було года 3 назад, і відтоді він працює як новий, все чудово, без питань. Ну, все просто супер. Просто супер. В порівнянні з дровами, що я раніше, ну, з ними займався, ну, як то сказати, займався. Ну, дурноробством я зараз вважаю, це дрова займання, от, з дровами, бо це важко, це дорого, це дорожче, ніж тепловий насос, це забирає кучу часу, а час це наш, це що? Це гроші, правильно. Лучше <laughs> піти якісь гроші заробити, да, якусь шабашку зробити, там десь щось підзаробити. Ні, сидиш, працюєш кочегаром біля свого, в своїй хаті працюєш безкоштовним кочегаром. <laughs> Навіщо це потрібно? Так що, людоньки, будуємо теплові насоси, що кому не зрозуміло, а якщо не дуже, дуже не хочеться будувати, чи ви там, ну, відчуваєте, що не зробите, купляємо ці дешеві хіткеги. От. Можливо, ось буде ще виробництво, ще дешевих теплових насосів там накльовується в Україні. О, так що все буде, хочете робіть, хочете купляйте, і все буде у вас супер в шоколаді, на дешевше опалення працює. Все. Якщо якісь залишились питання, дзвоніть, пишіть, всім до побачення. Дякую за увагу. Ось і не все. Забув же я вам показати свій тепловий насос. Обіцяв, обіцяв і <laughs> трохи не забув. Отак от він виглядає, ось компресор кондиціонерний. Ну тут може трохи вас смущати ця кількість трубок. Насправді тут нічого страшного немає, я схеми ці малював. Ось мій насосик, який качає з скважини воду. Воно, бачите, оце все, що основне, що треба зробити, підвести і вивести воду. Тут труба скважини, ну вона за вірандою у мене там метрів 8 від віранди. От, обратка труба виходить, от, теплообмінники два, ось, о, один, це випаровувач теплообмінник, мідна труба всередині цієї поліетиленової. Оце електрична група, це контактор на насос скважини, це контактор на компресор. І оці теж два автомата, один на насос, один на компресор. Це ось термометри, от, низького тиску, манометр високого тиску, терморегулятор, по якому виключається компресор. От, все дуже просто і по копійчаному. З компресора йде в хату в теплоакумулятор, ось через стіну, знизу воно вертається з теплоакумулятора. Все. Оцей весь тепловий насос, бачите? Ну що тут? Що тут робить? Що тут робить? Подивіться. Це я не знаю, це може зробити кожен. Це може зробити кожен. Це реально ефективна система опалення. Найефективніша, ну, з усіх мені відомих зараз. <laughs> Ніякого геморою, нічого носить, ні рубать, ні різать, ні колоть. Все працює, якщо ще й сонячна станція у вас якась там буде, хоча б невеличка, він споживає 850 Вт всього-навсього. Оця вся установка. З насосом, компресор, все мій весь мій тепловий насос в середньому може 800, може 900. О, це в залежності, вже як виключається, він більше споживає, він нагнітає температуру, там все таке. Коли включається, навіть менше, як 800 Вт. О, ну на 850 Вт, це так, в середньому можна Все, більше тут нічого нема і не потрібно. Ну, там воно ще фільтр стоїть, ТРВшка, от. Ну, такий стандартний, мінімальний. Все працює, все чудово працює, як я вже кажу, 6 років. 6 років без проблем, нічого не поламалось, ніякого обслуговування. Все просто супер, я задоволений. Всім раджу, ну все, тепер точно все.